Гетьманування Дем'яна Многогрішного. Дем'ян Многогрішний народився в тисяча шістсот тридцять першому році. Походив він з-під міста Коропа на Чернігівщині із простої селянської родини. Більше того, він був чоловік простий і неграмотний, як він сам про себе казав. Пройшов шлях від покозаченого селянина до генерального осавула. За гетьманування Івана Брюховецького стає чернігівським полковником. Являється противником Андрусівського перемир'я. Ну, власне, тому і в тисяча шістсот шістдесят восьмому році бере участь в антимосковському повстанні на Лівобережжі. Підтримує політику Петра Дорошенка, спрямовану на об'єднання українських земель. Ну, власне, тим же самим Дорошенком і був призначений наказним гетьманом Лівобережжя. Коли ж Петро Дорошенко з військом залишає край, Дем'ян Многогрішний під загрозою московських військ та промосковсько налаштованих старшин погоджується розірвати стосунки з Петром Дорошенком. У грудні тисяча шістсот шістдесят восьмого року його обирають повноправним гетьманом Лівобережної України. Окрім того, Дем'яну Многогрішному вдалося в складних переговорах із московитами підписати дев'ятого березня тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року порівняно вигідні глухівські статті, за якими Лівобережна Гетьманщина знову отримувала широку автономію. А тим часом ситуація на правобережжі суттєво ускладнюється. Запорожці окремо проголосили гетьманом Петра Суховія, е, Суховієнка, який розпочав бойові дії проти Петра Дорошенка. А із заходу наступали коронні війська на Київщину та Брацлавщину. Коли ж Суховієнко в боротьбі з Петром Дорошенком зазнав поразки в Умані за підтримки Речі Посполитої в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році було проголошено гетьманом Михайла Ханенка. За таких умов Петро Дорошенко все більше схилявся до думки про союз із Османською імперією, за допомогою якого прагнув стабілізувати ситуацію в Гетьманщині та дати відсіч Московському царству та Речі Посполитій.
У той час, коли правобережжя палало в полум'ї безперервних боїв, Дем'ян Многогрішний вжив низку заходів, які стабілізували ситуацію на лівобережжі. Для усталення порядку він створив наймане військо компанійців, підтримував старшину, роздаючи їй землі. Але водночас надто обдаровував посадами і землями родичів. Самочинно карав полковників, усе менш зважав на старшинську раду. Таке посилення гетьманської влади не сподобалося московській державі. Царські урядники скористалися доносами заздрісної старшини. Ну і в тисяча шістсот сімдесят другому році Дем'яна Многогрішного заарештували, відправили до Москви, а згодом до Сибіру. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.